Винагороджуюча літанія. На майбутнє ми всі обіцяємо, що забуття і людську невдячність потішатимемо Тебе, Господи, за опущення у святому кивоті потішатимемо Тебе, Господи, за провини грішників потішатимемо Тебе, Господи, за ненависть безбожних потішатимемо Тебе, Господи, за прокльони проти Тебе потішатимемо Тебе, Господи, за зневаги Твого божества потішатимемо Тебе, Господи, за святотатство у Твоїй тайній любові потішатимемо Тебе, Господи, за нескромності і невшанування у Твоїй святій присутності потішатимемо Тебе, Господи, за всі зради пресвятою жертвою, яких Ти є, потішатимемо Тебе, Господи, за байдужість більшої частини Твоїх синів, потішатимемо Тебе, Господи, за погорду Твоїх повних любові запрошувань, потішатимемо Тебе, Господи, за невірність тих, що звуть себе Твоїми друзями, потішатимемо Тебе, Господи, за наш опір Твоїм ласкам, потішатимемо Тебе, Господи, за наші власні невірності, потішатимемо Тебе, Господи, за незрозумілу байдужість наших сердець, потішатимемо Тебе, Господи, за наше довге зволікання в любові до Тебе, потішатимемо Тебе, Господи, за наше лінивство у Твоїй службі, потішатимемо Тебе, Господи, за Твій гіркий смуток через страту багатьох душ, потішатимемо Тебе, Господи, за Твоє довге очікування перед входом до наших сердець, потішатимемо Тебе, Господи, за гірку відправу з-під дверей багатьох сердець, потішатимемо Тебе, Господи, за Твої зітхання любові, потішатимемо Тебе, Господи, за Твої сльози в любові, потішатимемо Тебе, Господи, за Твої терпіння, потішатимемо Тебе, Господи. Молитва. Божественний наш Спасителю, з Твого Божого серця вирвалася та болісна скарга. Я шукав, щоб хто потішив мене, і не знайшов.
Прийми, просимо Тебе, ці маленькі наші потішення. Споможи нас своєю ласкою, щоб на майбутнє ми уникали всього, що могло б Тобі не подобатися, та щоб у всьому і завжди ми були Твоїми вірними, почесними сторожами. Просимо в Тебе того через Твоє пресвяте серце, найдорожчий наш Спасителю Ісусе, що яко Бог разом із Отцем і Святим Духом живеш і царюєш на віки віків. Амінь.